Озвучила українською Твоя доля. Приємного перегляду.
Один, два, три, один на мільйон. Добрий день, з вами Twice. Наша сьома річниця.
오늘은 바로
Сьогодні Twice і Once виконується сім років.
칠 주년을 기념해서 오늘 아주
Щоб відсвяткувати сьому річницю, ми зробимо дещо нове. Давайте.
설마
Зробимо торт? Правильно! Приготуємо торт на нашу сьому річницю.
자, 여러분 옆에 오른쪽에 케이크 보이시죠?
Бачите тістечко справа? Так.
저희가 이번에 케이크를 삼 단으로 한번 준비를 해봤는데 저 밑에 컵케이크 보이시나요?
Ми будемо робити трьохярусний торт. Бачите кекси? Так, їх дев'ять.
저 컵케이크 총 아홉 개가 준비가 되어 있는데 이제 저희 twice 아홉 명을 뜻하는 그런 의미로 준비를 해봤어요.
По одній для кожної з нас. Другий ярус буде уособлювати ванців, наших фанатів.
이 단은 바로 우리 원스를 의미하는 그런 케이크인데요.
А третій ярус буде символізувати нашу сьому річницю.
마지막으로 제일 위에 있는 거는 이제 또 저희 칠 주년을 맞이할 칠 주년 케이크를 만들
Прикрасимо торт яскравими інгредієнтами. Сім. Давайте почнемо.
자, 그러면은 이렇게 해서 한번 케이크를 만들어 보도록 하겠습니다.
Давайте всі разом зробимо торт на річницю.
나연 언니 너무 욕심쟁인 거 아니야?
Nayeon, ти не дуже жадібна? Ні, вони ж всі різних кольорів. У кого є ножиці? Вау, ми можемо зробити А С М Р.
아, 초코다.
О, шоколад! Нам потрібно його взяти. Де він? Я його візьму. Це схоже на фуршет.
아, 냄새가 너무 좋아.
Ммм, так смачно пахне. Чейон і Дахьон відповідальні за торт на семиріччя групи.
좋았어. 잘했어. 좀 먹어. 뭔가 전체적인 걸 뭘, 뭔가를 정해볼까?
Давайте вирішимо з головною темою. З темою Намоджі відповідальні за торт для вансів. Як нам їх прикрасити? Че Самідзи відповідальні за кекси учасниць. Розгублені, адже в них немає обмежень. Намалюй що-небудь. Який гарний колір!
느낌 좋아.
Мені подобається. Діти часто грають з іграшками таких кольорів.
애기들이 이런
Чи маємо ми змастити основу торта кольором Once? Так, відріж мені пакетик.
그 대신 언니 평소처럼 대충 하면 안 돼?
Ти маєш бути уважною. Добре, я буду уважною. Так правильно?
이거 맞아?
Це складно.
저게 되게 빠르게 산다.
Подивись, вони такі швидкі.
어, 이쁘다.
Як гарно.
뭔지 알지? 어, 요즘, 요즘 감성 아니야?
Знаєш що? В наш час такі кольори не в моді.
뭐야? 벌써 망했네?
Ми зробили помилку?
뭐래? 우리 같은 집 아니야?
Ей, ми ж з тобою в одній команді. Це що, перетворюється в ті-ті-ті?
나 눈물 한번
Я буду плакати. Це неймовірно.
어, 완전 원스 색깔이야.
Це точно колір Once.
약간 이런 컨셉 맞지?
Правда ж? Мені подобається колір.
좋은데 느낌 있는데? 좋은데?
Поверни його, щоб подивитись.
빈틈 있나 한번 돌려볼까?
Може, ми щось пропустили? Так. Правильно?
응, 괜찮은데?
Нормально?
오.
Так.
Як виглядає полуниця? Вау, я така талановита.
아, 나 재능 미쳤는데? 근데 어떻게 해야 되지?
Як це зробити?
내가 먼저 해볼게.
Я спробую.
어, 너 해봐.
Давай.
뭔가 생각하는 대로 해봐.
Просто слідкуй за своєю інтуїцією.
맞아?
Правильно? Мені подобається.
어, 야, 느낌 있는데?
А вам?
아, 비웃지 마.
Ей, перестань. Це дуже мило. Такі смішні.
응, 재밌다. 아, 재밌네.
Це цікавіше, ніж я думала.
뭐야. 재밌어, 재밌어.
Це дійсно цікаво. Фея випічки дуже щаслива. Це не чорний перець? Прикрашає із серйозним обличчям. Такий гарний. Дахьон використовує обидві руки. Поверни його. Це те, про що я мріяла.
우리의 꿈을 펼쳐보다. 펼쳐보다?
Ти мріяла про це?
<laughs>
Дякую вам. Як тобі?
아, 귀여워.
Такий гарний. Як мило. Приготувались і кидають.
어머, 잠깐만,
Це не сіль?
이거 괜찮아.
Ось так нормально.
어, 지효야.
Ей, Джихе!
야, 이거 봐. 진짜 잘했지? 여기 봐봐.
Це ж круто, подивись сюди.
잘했다, 잘했다. 나 이거 약간 재능 있어.
О, гарна робота. Я завжди класна.
아니, 아니, 이거를.
Ось так треба. Дивись.
봐봐, 이거.
Чеда також приєднується. Ти це бачила? Це так мило. В мирному селищі кексів ряд змін. О, ні! Що я наробила? Зроби другий так само. Потрапляє до рота Циюй.
뭐야? 왜 이렇게 잘했어?
Вау, ти так гарно впоралась.
그러니까 얘네 짱 잘했어.
У них добре виходить. У них класно виходить. Вони можуть їх продавати.
우리 약간 이거 컨셉이잖아.
Це все завдяки нашому концепту.
약간 뭔가, 뭔가 묘한 느낌.
Ми його дотримуємося.
묘한.
Навіть дивно. Це схоже на порося. Що?
아니야.
Не схоже. Нам потрібен сильний останній штрих.
아, 화려한 정정을 한번. 우리 진짜 화려하게 하자. 어, 여기에 이렇게 아니, 꽂을까?
Давайте додамо прикрас на максимум.
여기가 비어 보여.
Що на рахунок присипки? Сюди щось потрібно.
약간 이렇게 뭔가
Може, щось домалювати? Давай поставимо сюди. О, виглядає круто.
뭘 해도 부족해 보여.
Ще недостатньо. Я також хочу щось додати.
하고 싶은데.
Зараз додамо.
해봐.
Що ти робиш?
수유야, 그냥 다 해.
Робіть, що хочете.
응, 그냥 하고 싶은 거 다 해.
Правда?
네? 우리 칠 주년인데.
Звичайно. Це ж наша сьома річниця. О, ні, не вийшло. Не вийшло. Фея випічки дуже професійна.
Я зроблю так. Так, роби. Дай це.
야, 이걸로 하지, 이걸로.
Професіонали декорування.
아, 옆에도 할까?
Тобі не здається, що це перебір? Це те, до чого ми прагнули. Точно. Готово.
야다.
Як грім та блискавка. Так гарно.
만족도.
Намалюємо декілька листочків. Ні, не треба. Сюди потрібно щось додати. Ну як? Гарно.
Like candy sugar
Twice, once і річниця в одному торті.
when you're loving me. 'Cause baby, when we're moving our feet, you got me right where I wanna be. Candy sugar, so sweet, darling. Candy sugar, so sweet. Oh, you like candy sugar, so
Ми дуже щасливі разом.
candy sugar, so sweet. Like candy sugar, so sweet.
Святкуємо сьому річницю з коханням до Once.
Loving me, baby, when we're moving our feet, you got me right where I wanna.
Ви вже всі закінчили? Так.
아, 나는 여기서 보니까 엄청 화려한데 작품 설명 좀 부탁드리겠습니다.
Так гарно виглядає. Розкажіть про них детальніше.
네, 저희는 를 담당을 했는데 아홉 개라서 한 면당 그 멤버 걸로 밥상을 해가지고 만들어봤는데
Ми приготували кекси. Це полуниця? Ми зробили кекси, які символізують учасниць групи.
나 누군가요?
А де я?
나. 나.
Ім nayeon.
나 그게 뭐예요?
Чому це я? Хіба це не інопланетянин? Красуня, це ти. Це кролик? Такий дивний. Він чудесний, він милий. У нього вилазять очі.
네.
Кексик Чоньон. Він виглядає як васабі. Як васабі? Це неправда. Хто його зробив? Це зробила Цзуй. Поясніть це. Він просто милий. Ми використовували гарний зелений колір.
예쁘게 잘 표현했잖아.
Дивіться на кексик momo. Це порося? Нічого собі.
딱 모모 언니라고 생각하면 돼지잖아요.
momo нагадує мені гарненьке рожеве порося. Але я не хотіла нікого образити.
근데 사실 아닌데 하다 보니까
Це випадково вийшло.
돼지가 됐어요?
돼지 떠오르더라고요. 감사해요. 너무 마음에 들어요.
Дякую, мені дійсно подобається. Далі.
제가 사나랑 지효 만들었는데 사나는 하트로 cutie cutie로 했고요.
Я зробила Сану і Джихе. Я використала багато сердець, щоб виразити всю милу натуру Сани.
지효는 그 유니콘이 생각나니까 rainbow 무지개.
Джихе нагадує мені єдинорога, тому я використала веселку.
Мені подобається. Гарна робота.
그리고 제가
Я зробила кекси для Міни і Дахьона. Я використала їх офіційні кольори. М для Міни, Д для Дахьона. З милими блисківками. Вийшло схоже на русалку.
하다 보니까
Мені подобається цей дизайн.
제가 마음에 드는 그런 디자인.
Ще вона додала свій власний колір. Так, додала. Чоньон, ми вимагаємо пояснень. Ти не помилилась. Це полуниця. Схоже на моркву. Це обличчя Чайон і її родинка. Родинка не на тому боці. Вона робить селфі. А це Цзиюй. Цзи два. Цзию. Це цікаво. Але чому все перевернуто? Це залежить від того, як ти подивишся. З усіх боків виглядає по-різному. Вау, так круто! Гарна робота. Далі другий ярус нашого торта. Називається він Candy Sugar So Sweet. Ви вкрали рядок із нашої пісні. Це була її ідея. Дві хвилини тому. Ванси. Коробка цукерок. Солодкі, як цукерки. О, чудово.
Candy sugar so sweet. Candy sugar so sweet.
Один та два означають Once та Twice і дату нашого дебюту. Якщо ви подивитесь, то побачите рожевий та жовто-гарячий. Градація. Так мило. У нього є назва? Його звати Сімка. Сімка? Ви серйозно віднеслись. Назва сім. Бо в нього сім інгредієнтів? Ні, набагато більше. Синій – це небо, а знизу – дерева та трава. А зверху – наш особистий світ. А це динозавр. Динозавр? Так. Я також хочу подивитись. Можете трохи повернути? Ще тут сім сердець. А тепер подивіться. Ви це бачите? Я не бачу звідси. Ванси біля Twice. Торт до семиріччя Once та Twice готовий. Вітаю нас з семиріччям групи. Я така рада. Отже, ми закінчили приготування нашого подарунку для ванців. Сподіваюсь, їм сподобається. Давайте тепер з ним сфотографуємось. Давайте! Дякую вам за прекрасні сім років підтримки.
Якщо тобі сподобалось відео в українській озвучці, тоді підписуйся, став лайк та пиши коментарі, які ще відео ти б хотів почути рідною мовою. З тобою була твоя доля. До зустрічі!